Доброго дня! Ви на каналі Центр правової допомоги. І сьогодні з вами юрист Дарина Петрівна. І в цьому відео ми поговоримо про виплати аліментів під час дії воєнного стану. Деякі батьки завжди відповідально виконують свої обов'язки щодо матеріального забезпечення дитини, а інші, навпаки, цілеспрямовано ухиляються від цього. Наразі до законодавства України було внесено чимало змін та доповнень, аби уникнути збільшення кількості боржників із сплати аліментів. Чи можна не сплачувати аліменти під час дії воєнного стану? Та як взагалі визначається мінімальний розмір аліментів на дитину? Сімейний кодекс, а саме частина друга стаття сто вісімдесят два, передбачає, що розмір аліментів має бути необхідним та достатнім для забезпечення гармонійного розвитку дитини. У зв'язку з цим встановлено, що мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим, ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Воєнний стан не знімає обов'язки сплати аліментів. Навіть якщо у платника офіційно немає ніяких доходів, наприклад, з ним трудові відносини тимчасово призупинені. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більше детально цікавить тема стягнення аліментів з осіб, що втратили роботу під час війни, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули це питання. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням. Водночас на період дії воєнного стану діють наступні послаблення. Стягнення на зарплату, пенсію, стипендію та інші доходи боржника тимчасово не підлягають примусовому стягненню. Виняток – боржники, які є громадянами Росії. Строки виконавчого провадження перериваються та встановлюються з дня припинення та або скасування воєнного стану. Виконавче провадження та вжиття заходів примусового виконання рішень на території адміністративно-територіальних одиниць, які є тимчасово окуповані Росією, у період такої окупації не здійснюється. Статтею сто дев'яносто шостою Сімейного кодексу України передбачена відповідальність за прострочення сплати аліментів, зокрема у вигляді стягнення за рішенням суду неустойки, тобто пені, у розмірі одного відсотку суми несплачених аліментів за кожен день прострочення від дня прострочення аліментів до дня їх повного погашення або до дня ухвалення рішенням суду про стягнення пені, але не більше ста відсотків заборгованості. Розмір неустойки може бути зменшений судом з урахуванням матеріального та сімейного стану платника аліментів.
Таким чином, в рамках виконавчого провадження виконавці не здійснюють нарахування пені. Натомість стягувач має право звернутися до суду із заявою про стягнення пені. У разі ухвалення суду рішення про стягнення пені та видачі судом виконавчого документа, виконавцем буде здійснено його виконання у встановленому законом України про виконавче провадження. Наразі багато чоловіків були мобілізовані і захищають нашу землю від окупантів. У зв'язку з цим дуже поширеним стало питання матерів малолітніх та неповнолітніх діточок. А чи можливо стягнення аліментів із платників, які перебувають у Збройних силах України? З цього приводу законодавство чітко говорить про те, що жодних обмежень щодо стягнення аліментів з військовослужбовців не встановлено. Так, постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер сто двадцять два встановлено, що з військовослужбовців Збройних сил України, інших утворень відповідно до законів України, військових формувань, утримання аліментів проводиться з усіх видів грошового забезпечення, крім грошового забезпечення, що не має постійного характеру та інших випадків, передбачених законом. Таким чином, військовослужбовці сплачують аліменти на загальних засадах та зі всіх видів грошового забезпечення, крім такого, яке не має постійного характеру. До Центру правової допомоги звернулися клієнти за юридичною допомогою в питаннях, що стосуються аліментів. Так, до Центру правової допомоги звернулася клієнтка, яка хотіла стягнути аліменти з її чоловіка. Наша клієнтка проживає з донькою, виховує її самотужки. Батько участі у вихованні не бере, зовсім не цікавиться донькою і не бере ніякої участі у матеріальному забезпеченні дитини. Батько ухиляється від виплати аліментів. Спроби нашої клієнтки вирішити це питання самотужки не було успішним, і тому вона звернулася за допомогою. Юристи Центру правової допомоги провели первинну консультацію та запропонували подати позов про стягнення аліментів, і це виявилось правильним рішенням. За допомогою правильно складеного позову нашій клієнтці вдалося виграти суд і стягнути аліменти. З рішенням по даній справі ви можете ознайомитися в посиланні до цього відео. Минулого разу ми розглядали питання виплати військовослужбовцям під час війни. Якщо ви не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога.
Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права обмежені, незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтеся з практикою нашої компанії в посиланнях під відео. А з вами був юрист Дарина Петрівна, Центр правової допомоги. До зустрічі у наступному відео.